Цю стіну за раз, два, три, чотири. За чотири хвилини я зламав цю стіну. Що я людина-паук. Так, стаємо менше і проходимо цю е, дирочку. Всім привіт, з вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це на відео по роблаксу, де сьогодні я буду проходити паркур супергероя. Людина-паук, буду проходити паркур. Так, мені треба стати е, великим. А, ні, не великий, я стану очень пригати буду швидше. От бачите, що робиться? Я е, супергерой, і я должен проходити паркур. Тепер потрібні очі. А, тут е, платформа, я не побачу очима. А, я від е, время остановила і тепер можу обережненько проходити, тому що я людина-паук. Ага, тепер треба на гори, і ця платформа іщезає, тому швидше піднімаємо, підписники. Так. Угу. Так, все, ми пр- е, піднялися і обережненько отак от пригаємо, тому що я людина-паук. Ага. І все. Тепер мені потрібно отак от обережненько пригати. І що, треба цей рот потрібно? А, треба вниз, зрозуміло. Ага, спускаємось вниз і все. Так, тепер є ми знову пригаємо. Да, я тепер не людина-паук, я тепер Плойксон, ну ви зрозуміли. Обережненько пригаємо. Чекпоінт, тепер е, лазери, це легко пройти. Тепер знову очі потрібні. Ага. Зрозуміло, так піднімаємось і беремо чим по лабіринт. Я думаю, лабіринт це легко пройти. Ага, отак от проходимо. Зараз знайдемо, е, ага, тут тупик, пішли сюди. О, да, все, ми знайшли якийсь лабіринт, тепер знову іщезає. Тепер швидше піднімаємось, поки ми не впали вниз. Ми вже пройшли тринадцять відсотків, це непогано. Так, піднімаємось швидше. Ой, я зараз, я думаю, впаду, але ні, я не впав. Так, швидше, тому що я зараз впаду і да, я встиг пройти. Ага, знову я е, менший. І тепер я супергерой, тепер я як муравей уменьшился. Так, тепер треба тут рішати математику. один плюс один – два. нуль помножити на нуль – нуль. сто відняти дев'яносто дев'ять. Ага, один це зелене, дев'ять плюс десять – дев'ятнадцять. Це легко. Ага, тут стіни, йому обережненько треба менше стати, тому що чуть не загинув. Ви бачили?
Якщо я не побачу, то загину. Ага, знову треба время остановить. Отак от обережненько пройти. І, ага. І все. Знову время, знову время появилося. Обережненько тут е, червоні квадратики вони вбивають. І все. Ага, знову менше стаємо. Ми в колонізації. Кстати, ми можемо отак от пройти швидше. І знову треба стати менше, щоб піти в цю дирочку. Ага, ох ти, тепер треба стіну зламати. Оце я розумію. Я как я сильний, як най- супергерой. Бистріше, бистріше, тому що я ж зараз впаду, а треба обережніше бути. Ага, ага, знову треба потрібні очі. Ага. Зрозуміло, так от проходимо. І беремо чимпо. Знову треба зупинити время. Ага, тут зірка. Так, треба обережненько тут на квадрат пригати і все, знову время. Ага, і що тепер потрібно? Ну, тепер треба отак от обережненько йти, щоб не загинути. Мгм. Так, от піднімаємось, підписники, тому що я супергерой. Є. Так, ага, тепер піднімаємось нагору. Та тут немає паркуру, не потрібно пригати, очі, с- е, ціла. О, знову треба зламати стіну. Це я скажу, це легко. О, раз зламали. Н- Другий, тр- третій і четвертий, фіолетовий. Все, ми зламали. І що тут? А, пригати потрібно, зрозуміло. Тому що тут вниз можна впасти. Ух ти. Ну да, думала, ліпше це я впаду, але ні. Тут м, зелене і все. Обережненько вниз, спускаємось вниз, обережненько. Зупиняємось, зупиняємо. Ні-ні, я не встиг зупинитися, тому що я так з'їхав. Ладно, зараз біжимо, біжимо, біжимо бистріше, поки я не впав, бистріше, бистріше. І отак от. Знову очі потрібні, зрозуміло. Очі це легко отак от пройти і чекпоінт. А, що, треба пригати? Ух ти ж, да, пригати. Ага, тепер можемо бути мілким. Тепер знову треба пригати і знову стати малим. О, оце я розумію легко. Угу.
Л- Підлога, лестні, драбина, обережненько, бистріше на драбину під... біжимо, поки я не впав, обережненько. І все. Тепер піднімаємось на драбину, чуть не за- впав. Та, ага, тепер треба на драбину пригати. Блакитний драбина, зелена драбина і чекпоінт. Поки що легко, я вам скажу. Ага, от тут що це схоже на хрест. Напишіть в коментарі, на що це схоже. Я думаю, це хрест схожий, не знаю. Напишіть в коментарі. Ага, і беремо чекпоінт. Зупиняємо время. І отак от обережненько пригаємо. Надо головне не впасти. Я бачу луну, ви бачите? Але я бачу луну. Ух ти ж. Що, знову стіну? Ага, тут от це зелене вбиває. Отак от зламали стіну. Тепер по оранжеве щось е, лінія, вона вбиває. Зру, зруйнували блакитну стіну і фіолетово залишилось, і все. А що далі? А, пригати потрібно. Ух ти ж, як я прыгаю, как, как супергерой. Ой, я случайно вниз впав. Ага. Так от обережненько. І все, ми беремо чекпоінт. Знову треба зламати цю стіну. От так от. І що, ага. О, пригати потрібно. От так от пригаємо. І залишився останній. Тепер знову очі потрібно. Ага. Тепер треба обережненько на отак от пройти. Угу, обережненько проходимо, підписники. І все. Знов, знову треба зупинити время, годину. Так, обережненько, тепер на кулю, обережненько тут пригаємо, підписники. Отак от обережненько. Беремо чекпоінт, і тепер треба а, пройти от це червоний лазер. Чуть у, трішечки зацепив, але я живий. Не... Все, я чуть не загинув. Головне, що я вижив. Отак от пригаємо. Це будинки, а ми на будинки пригаємо. Оце я в шоці. Ну, я ж супергерой, я должен це робити. Ну, ви зрозуміли. Зараз обережненько. Отак от проходимо і лазери. Надо знову стати е, маленьким і пройти обережніше. І все. Ми пройшли. Тепер знову треба пригати, підписники. Ага. Обережненько, тому що можна впасти. Ми вже пройшли сорок чотири відсотки. Ну, ви зрозуміли. І останній беремо чекпоінт, піднімаємось на драбину. Угу.
Піднімаємо, смотри, дивіться, скільки ще проходити паркур. Ми вже так тільки сорок п'ять відсотків пройшли, а треба сімдесят, сімдесят відсотків пройти. Ага, знову очі потрібно. Ух ти ж, от це червоне лазери бачу. Кстати, підписники, можна отак от зробити. Просто видно. О, а ні, надо очі, очі потрібні, йомо. Я случайно прибрав очі. Дивіться, якщо я прибираю очі, то можна впасти. Тому потрібні очі, ну ви зрозуміли. Ладно, обережненько отак от пройдемо і беремо чекпоінт. Знову нам потрібно нам пригати обережніше, тому що можна отак от впасти і все. Угу. Отут от пройдемо червоні лазери і все. І руйнуй цю стіну. Давайте зруйнуємо цю стіну. Все, ми зруйнували всі ці стінки. Ага, давайте ми станемо малышом і отак от обережненько, підписники, пройдемо. <clears throat> Все, і все, ми пройшли. Знову тепер проходити, але ми знову станемо малышом і отак от меншим, і отак от пройдемо. А, ми могли отак от просто пройти, підписники. Ой, случайно впав. Це буває, це буває. Быстрі... Будемо обережніше. Ага. Біжимо обережненько, проходимо. Угу. І все. Беремо чекпоінт, підписники. Знову пригати потрібно. Ну, зараз будемо пригати. Так, червоне, фіолетове, розове, блакитне і все. Беремо чекпоінт. Знову очі потрібні, підписники. Ага. Отак от проходимо. І пригаємо. Тепер нам сюди потрібно і беремо чекпоінт. Руйнуємо цю стіну. Е, Блакитне, розове, фіолетове, червоне, помаранчеве і все. Зупиняємо годину і отак от, як спускаємось з драбини, спускаємось. Ага, тепер треба знову стати менше. Ух ти, це що за тунель якийсь, ну, радужний, якщо що. Ага, і ми можемо отак от стати знову мен, е, меншим і отак от просто обережніше пройти. І все, беремо чекпоінт. І що тепер? Ага, ах ти. Там треба обережненько так от пригати. Тому що тут ще червоні лазери є, тому отак от обережненько пригаємо. Угу.
Обережненько беремо чекпоінт. І отак от обережненько проходимо. Це легко. А, що, треба піднятися на драбину? Ага, піднімаємось на драбину. А, я зрозумів, треба пригати до драбини. Тепер по оранжеве. Обережненько. Ух ти, ще чуть не впав. Обережненько на драбину. Обережненько. Ні, я не встиг а, взяти драбину. Ладно, отак от і знову ми, я знаю, будемо обережненько, отак от беремо. Тепер оце драбину беремо обережненько. Тепер зелене. Треба взяти зелене, все я взяв. Тепер блакитне, останнє. Да, це останнє і все. І обережненько вниз. Угу. Так от обережненько проходимо. Да, червоні лазери, думаю, що я загину, але ні. І беремо чекпоінт. Тепер знову треба очі. Ага, отак от пригаємо вниз, пригаємо. Ага, і беремо чекпоінт. І обережненько так от проходимо швидше, тому що можу так впасти. І все. Ми прийшли. Тепер знову треба зламати стіну руками. Ох ти ж, я чуть не впав. Ви зрозуміли, я чуть не впав. Ну, добре, що я побачив. А так впав. Ну, ви зрозуміли. Обережненько і ламаю цю стіну. Чуть не загинув. Зламали всю стіну. Тепер знову треба стати меншим і отак от обережненько пройти лазери. Чуть не загинув. Ладно, будемо обережніше і все. Ага, зупиняємо время і обережненько так проходить. І ще залишилося п'ять відсотків пройти паркур і все. О, і що тут треба робити? Ага, отак от обережненько пригаємо. Ага. І отак от пригаємо і все. Ага, знову пригаємо так от. Е, блакитне на зелене. І отак от спускаємось вниз і все. І отут от обережненько піднімаємось. Ага, тут треба пригати. Ну, давайте пригаємо. Трішечки не зміг допригнути. Ага, я зрозумів. А, як пригати будемо, отак от піднімаємось, включаємо прыжок. Ага. І отак от пригаємо обережненько на шістдесят вісім відсотків. І що? Ми куди? Ми в туалет. Що? Щоб ми в туалеті? Ух ти ж, йомо, я впав. Ух ти ж. Ми пройшли паркур, ми стали найкращими супергероями. Ви зрозуміли? Ух ти ж.
Ладно, ух ти ж, можна стати костюми. Супермен, Людина-паук, Бет, я, Бетмен. Або можна стати о, з аніме можна стати, але я буду людиною-пауком і я можу літати. А от, дивіться, я можу літати. Але от ми пройшли весь паркур від супергероїв. Думаю, на такому сьогодні відео можна закінчити. Сьогодні я пройшов паркур супергероїв. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока. Гарного вам сьогодні дня.